І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати круто Буктьюб. Ну а я з вами Анжеліна, а про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не, і не нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься «Скотт Пілігрим проти всього світу». Написав її Браян Лі О'Меллі, це друга частина, це кольорова версія е- і видавництво Мальопис. Взагалі, в мене цих книг є ціла серія, і це Скотт Пілігрим перша частина, е- і його чудове маленьке життя, Скотт Пілігрим та безмежна журба, третя частина, Скотт Пілігрим е, береться за розум, четверта частина, і Скотт Пілігрим проти Всесвіту, п'ята частина. Сьогодні я з вами поговорю про другу частину Скотта Пілігрима. Е, взагалі, е, книга про хлопця, якого звали Пілігрим Скотт, е, е, який, якому двадцять три роки, і він жив в, в квартирі з його другом, тому що вони, він був, е, ну, в нього типу не було грошей, вони спали на одному ліжку, але він був гей, його друг. А Скотт Пілігрим, у нього в першій частині була дівчина, яку звали Найвс Чау. А, їй сімнадцять років, вона ще школярка, і це японка, а, чи китайка, я вже не пам'ятаю. А потім він зустрів Рамону, це дівчина з його сну, а, яку він, яку він там побачив. А потім він її побачив раз в бібліотеці, а, і на наступний, на наступний день чи через тиждень вони пішли з другом на дискотеку. Там він її бачив, вони, вони з нею розмовляли, він з нею розмовляв, побачив, що в неї туфлі, прям як його сну, напоминає типу його сон. А, потім вони, він, він е, дізнався, що вона працює на Озон. Ось. А, і він за, за е, Студова заказав диски, чи що то було, е, і чекав, поки вона йому їх привезе. Тому що він знав, що вона єдина там е, працює, тому що е, вон, ніхто окрім неї там не працює, і що вона йому привезе диски. Ось, вона йому привезла, вони щось там розмовляли. Він не хотів підписати посилку, тому вони, він з нею домовився, що він підпише посилку, але вони вечором кудись сходять. Вони пройшлися, порозмовляли вечором. Ем, а потім він з нею почав зустрічатись, але ще не, ем, ще не залишив Найвс Чау. А потім він її покинув, Сказав, що, е, що вони вже більше не можуть зустрічатись, що вона маленька і тому подібне. М, Потім вона змінила свій образ, типу покрасилась е, волос. Взагалі вона була, м, ця книга маленька, е, комікс, мені він дуже сподобався. Е, вона була така чорненька. Зараз як вона буде, вам може покажу. Ось. Тут вона вже пофарбувалась. Так. Knives Chau. Ну, типу, вона була темненька така. Ну, волоси в неї були темні, і вона себе пофарбувала в такий оранжевий, типу, прядні якісь. Ось. Змінила свій е, образ. Ем, він зустрічався з Рамоною. Потім щось там Knives Chau в торговому центрі на неї напала. <laughs> Були якісь розборки. Потім м- цей Скотт е, зрозумів, що якщо він зустрічається з Рамоною, то він е, повинен перемогти її сім, семи, сімьох е, колишніх. <laughs> Ем, і ще цікавий факт: Скотт Пілігрим, в нього був свій як гурт, е, <laughs> який звався, ну, ви потім в книзі прочитаєте, ем, там, де був, е, були е, його друзі. І ще цікавий факт, там була дівчинка, з якою він зустрічався, коли ще був в школі. Ось щось там у них сталося, чи вона переїхала, чи щось, коротше, сталося. Цього там прям аж так не було спомнуто, але мені ця книга дуже сподобалась. Я вже читаю і третю. Ем, і що там поки що відбувається? <laughs> Ви дізнаєтеся в третьому відео на третю частину Скотта Пілігрима. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, прокачувати свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!